Мене звати Ложечник Євгенія, я навчаюсь на першому курсі спеціальності підприємництво, торгівля та біржова діяльність Навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту. Мені подобається підприємництво тим, що після університету я зможу вибрати саме ту сферу діяльності, тобто підприємництво – це взагалі дуже обширна тема. І після університету я зможу вибрати саме ту сферу діяльності, в якій я зможу розкрити себе. Тобто, наприклад, я в'яжу сумки, і я зможу відкрити бізнес по в'язанню сумок, наприклад. Або робити прикраси і зможу їх продавати потім. Я склала НМТ на 200 балів, бо в мене була мотивація вступити на бюджет і не переживати, що мене там візьмуть чи не візьмуть, чи пройду я на бюджет, чи ні. І я хотіла вибрати саме ту спеціальність, ну, на яку був великий, в принципі, попит, але я не хотіла переживати, що там, ой, на якому я місці в рейтингу чи щось таке. Тобто мені допомогла моя мотивація вступити на бюджет 100%. Приходьте на День відкритих дверей в СумДУ, щоб обрати саме ту спеціальність, яка вам до вподоби.